Про Артема, мешканця будинку, в який прилетіли уламки збитого ворожого дрона, можна казати, народився в сорочці.
Пока что не понимаю дальнейших действий. Надо будет общаться.
Важко уявити, що з ним сталося б, якщо він знаходився в квартирі.
Я тут проживал, но в этот вечер я уехал к знакомым. И просто повезло, что меня тут не было. Это все. Эта комната, санузел. Более или менее уцелела кухня и вторая комната. Но тем не менее она вся сгоревшая, вы сами видите.
Ще одна мешканка Валентина дитиною пережила Другу світову війну і ось знову вимушена ховатися від вибухів.
Началась та вторая, мне было три года. Пока закончилась, мне было всю войну. И в кукурузу, и в погребе прятала э, солдат. И водичку носили, и кушать носили им. И на тебе вторая война на моем веку.
Жінка говорить, в її квартирі пошкоджені всі вікна, впав телевізор, а вона ледве встигла вийти до укриття.
Бахнуло первый раз, вскочила в спальне, окно все посыпалось, все, почти на меня, скорее в коридор. Сижу в коридоре и уже в парадном кричит, э, кричат э, ребята: выходим, выходим, выходим. И Что, на, что одели на себя, что успели одеть, выходим. Повели в бомбоубежище. Не доходя на полпути, э, слышим, летит вторая ракета, сильно свистит, гудит. А там такие огромные деревья, стали за дерево, оглушило, еле до, еле до памяти дошли. О, это был уже второй удар. А потом третий, уже в бомбоубежище уже ничего не видели, не слышали.
Рятівники гасили пожежу і в будинку, і на дворі. Вибуховою хвилею пошкоджено вісім та вогнем знищено чотири автівки. Загорілася газова труба. сто тридцять мешканців було евакуйовано. На місці вночі був розгорнутий мобільний пункт обігріву. Психологи Де Ес Ен Ес надавали допомогу місцевим мешканцям.
Первый взрыв был сильный. Вот мы с женой вскочили, вот, быстренько оделись, выскочили в коридор. Второй, посыпались окна. Да. Э, Мы, э, ну, после взрыва открыли, вышли в коридор посмотреть подъезд. Вот, все окна, все выбиты. Вот, там у соседа дверь вогнута, выбита из, из, изнутри, наружу выбита дверь. Потом был третий.
Постраждали троє людей. Їм надали медичну допомогу. У дворі з'явилася велика вирва.
Вирва пов'язана з тим, що вже збитий фактично дрон продовжував інерційний рух і був змушений, скажімо так, приземлитися в такий спосіб. Відповідно, вже збитий він все одно ніс на собі і вибухову частину, і пальне, які спричинили і підрив, і вибухову хвилю, і пожежі.
Ворог постійно змінює тактику, шукає нові способи нанести як можна більшу шкоду та обійти системи П П О, говорить Наталія Гуменюк.
Що всі дрони атакували з акваторії Чорного моря. Цього разу вони обирали максимально можливу фактично для них низьку висоту польоту. І цілком імовірно, це був один з хитрощів, один з способів обійти системи протиповітряної оборони. Тому робота сил протиповітряної оборони відбувалася в надзвичайно складних умовах.
Українці вірять та довіряють П П О та вдячні нашим захисникам, але це не означає, що не треба звертати увагу на сигнали тривоги.
Наслідки бойової роботи інколи можуть завдавати не меншої шкоди, ніж безпосереднє влучання самого об'єкту ураження. Тому що дійсно збиття таких небезпечних баражуючих припасів над житловими кварталами може призводити до пожеж, до прикладу, які завдають набагато більшої шкоди, ніж саме влучання.